Вітаю вас, друзі. Хай Господь рясно поблагословить і хай Боже благословіння, воно розпорошується на ваших дітей. Амінь. Сьогодні трошки про дітей. Взагалі, є така думка, є така думка у батьків, що їх дітьми повинна займатися школа, або їх дітьми повинна займатися недільна школа. Водив свого сина до школи і чую, як вчителька дає е, замітку батькам, викриває батьків, що вони не займаються своєю дитиною і не навчають її бути покірною, лагідною, нехамовитою, вихованою. І мама говорить, то ви школа, ви ж повинні це навчати там мого сина. І вчителька говорить, ні, ми не вчимо цим речам, ми можемо вам допомагати, ми десь їх торкаємось, але це ваша відповідальність. А ми вчимо дітей рахувати, писати, і то ми рухаємось в зв'язці з вами. І це ми повинні зрозуміти, що школа нам допомагає, але ми не повинні відкидати свої відповідальності і займатися своїми дітьми. Те ж саме ми бачимо, недільна школа, вона допомагає, але це маленький аспект того, того, що недільна школа може зробити в неділю. Взяти ваших дітей, щоб вони вас не відволікали, а ви не відволікались від проповіді, від служіння, щоб Господь працював з вами, і там Господь працював з ними. Це маленька частинка, коли церква вам допомагає в цей час взяти ваших дітей, помолитися за них, попіклуватися, щось вкласти. Ну, основна відповідальність – це ваша, займатися своїми дітьми. Тому апостол Павло, він і говорить, щоб ми піклувалися, служили, дбали, вкладали в свою родину і в своїх дітей. І якщо ти віруюча людина, ми повинні це розуміти з вами, що є моя відповідальність і ваша піклуватися про своїх ближніх. Амінь. І для нас це дуже важливо сьогодні просто не пропустити час, тому що діти швидко ростуть, І зараз ми можемо вкладати, а потім вже може бути пізно, тому що ми нічого не вклали. Тому я заохочую нас усіх, поки не пізно, інвестувати і вкладати Христа і Божу науку, і Божу любов до Христа і до Божого в своїх дітей. Амінь.